Скорпіони, привіт! Новини для вас з 8 по 14 вересня 2025 року. Якщо у вас Сонце, Місяць, Венера чи Асцендент у Скорпіоні, цей розклад для вас. Так, Скорпіон, енергія для вас. О, у вас звільнення і карта променевого щастя. Ну що, ви від чогось, від когось звільняєтеся? У вас відчуття, що енергія, яку ви тримали всередині вас або затримували, вона звільнюється. Так, ти відчуєш прилив звільнення, і якась енергія відкриє вам можливості. Ви відчуєте, що ви звільнені від когось або від чогось. Однозначно, скорпіони, у вас звільнення і досить непогано. І у вас карта променевого щастя. Ти зараз в тій стадії, що для тебе зараз найкраще. Ти можеш все. Ну що, будьте впевнені в собі, ви звільняєтеся від когось, від чогось і відчуваєте щастя, що ви можете все. Зараз вам все під силу. Користуйтеся цим моментом, де вам все вдасться. Ну що, однозначно енергія вам говорить, впевнені в собі, і тут у вас ще й романтика. Ну що, можливо, ви впевнені в собі в романтичних якихось стосунках, або ви просто впевнені в собі і відчуваєте гармонію, щастя і задоволення, навіть якщо у вас пара немає. А це є романтика, це є кохання, коли люди разом, коли відчувають спорідненість душ, також може бути. Можливо, ви в стосунках такі зараз впевнені в собі і дієте, і звільняєте якісь почуття, скорпіони. У стосунках. Давайте будемо дивитися, які ж новини будуть у вас, і з чим це буде пов'язано, що у вас тут за звільнення, і що у вас за така впевненість в собі, що ви можете все, і що вам все під силу. Так, які події, скорпіони, у вас будуть відбуватися? Початок тижня. Четвірка мечів. Ну що, якась пауза, обдумування. Можливо, візьмете паузу в 4 дня, щоб обдумати, з чим це буде пов'язано. Так, з комунікацією. Тут паж мечів і п'ятірка жезлів. Ну що, є якась однозначно у вас конфліктна ситуація, можливо, з людиною на відстані, є комунікація на відстані в мене відчуття, або це ваша внутрішня, буде внутрішній конфлікт непроявлений.
Ну, і ви візьмете трошки паузу для того, щоб заспокоїтися, щоб гармонізувати. Ну, в мене відчуття, скорпіони, що все-таки це буде проявлений конфлікт. Середина тижня. У вас тут ваша енергія, дьявол, ой, смерть, кажу, дьявол. Ваша енергія скорпіона. Так, трансформація. Трансформація однозначно, і ви в своїй тут енергії, скорпіони. Смерть тут приходить. Так, з чим це пов'язано? Трійка жезлів з очікуванням і новими перспективами. І тут приходить енергія місяця, енергія риб. Ну що, є якісь перспективи і є якісь зміни всередині вас або в обставинах, які є впевненість і сумніви, і ви очікуєте якогось результату, але ви насторожені на цей результат. Там є пов'язаний страх. Зараз прояснимо, з чим це пов'язано, ваша така настороженість, і що це за зміни такі, які ви очікуєте результату. Можливо, ви вже приклали зусилля десь в свою реалізацію або в щось, кудись, або в стосунки, і тут очікуєте результату, но і нових якихось перспектив, но тут є страх з цим пов'язано. Так, кінець тижня. Ну що, король кубків – це ваша енергія чоловіча. Можливо, якщо ви жінка, ви взаємодієте з чоловічою енергією чоловіка знаку вода. Так, що тут пов'язано? Дев'ятка пентаклів. Жіноча енергія тут вільна, гарно виглядає. Якщо ви чоловік, у вас є така жіноча енергія у вашому житті, тут туз пентаклів. Тут є взаємодія і цінність між людьми. Або цих людей енергії пов'язано з самореалізацією і фінансами. Якщо ви чоловік і у вас немає пари, то ви тут відчуваєте стабільність і фінансові можливості для реалізації і розвитку подальше. Вам тут приходять якісь фінансові можливості досить непогані. Якщо ви жінка, у вас є чоловіча енергія, любляча така, не обов'язково що знаку вода, а просто людина, яка має почуття до вас. І тут ви відчуваєте себе гарною, цінною і вкладаєте в себе ресурс. Загальна енергія тижня, основна ваша, як ви себе відчуваєте, десятка кубків. Тут однозначно сім'я, спорідненість душ. Можливо, ви взаємодієте багато з сімейними коровними, з тими, якими ви відчуваєте спорідненість, стабільність, родство може бути. Можливо, будете зустрічатися з сім'єю, або просто будете шукати і наповнюватися щастям, і радісні будуть моменти, якесь святкування, воз'єднання з рідними також може бути, з тими людьми, з якими вам приємно.
Четвірка мечів. Давайте дивитися, що для скорпіонів початок. Що тут? Тут енергія водолія, зірка приходить, іде зцілення. Ви візьмете паузу для того, щоб зцілити якусь історію. Двійка кубків. Ну, однозначно, і тут правосуддя приходить. Можливо, з терезами або рішення. Якщо у вас є терези, можуть бути у вашому житті. Водолій, терези тут. І тут стосунки однозначно. Візьмете паузу для того, щоб зцілитися від якоїсь ситуації і прийняти правильне рішення. Або зцілити якісь стосунки, і тут для того, щоб прийняти рішення, вам потрібна пауза. Стосовно стосунків, як би це не звучало. Так, давайте дивитися. Паж мечів, що тут у вас за комунікація? Можливо, люди спілкуються на відстані, можливо, ви спілкуєтеся. Тут Верховна Жриця, тут прихована інформація або є таємна жінка. Шістка мечів. Вирішення через комунікацію якихось проблем і питань. Однозначно. І королева мечів. Знову жінка знаку повітря, знову тут можуть бути терези. Водолій, до речі, це все і близнюки, так? Тут три. Ну, однозначно, тут є якась... Сказала близнюки, а на дні колоди закохані <laughs> близнюки. Однозначно, тут є стосунки. Як би я не хотіла зараз перекласти на людей, які не мають стосунки, тут однозначно йдуть стосунки. Тут іде зцілення, рішення, з Верховною Жрицею є комунікація, або таємна, або вам підказує інтуїція в цій комунікації щось. І тут йде вирішення питань, куди рухаємося, як вирішити, що, куди, як з жіночою енергією, або це ваша енергія, скорпіони, жіноча. Тут потрібно приймати якесь рішення. Є багато мрій і надій, і по справедливості вчинити. П'ятірка жезлів. Чому ж тут конфлікт все-таки? Ну, однозначно, кажу, тут двійка кубків і закохані, тут все говорить про стосунки. П'ятірка жезлів. Що за конфлікт? Ну, тут комунікація, знову рицарь кубків. Комунікація є сердечна, яка закінчується конфліктом, стичкою якоюсь. І знову четвірка жезлів, те, що ми, четвірка мечів, те, що ми проясняємо, основна енергія. Люди на відстані можуть комунікувати і конфліктувати. Конфлікт. Тут п'ятірка жезлів – це коли людина є, ідуть перепалки, перетягування канату і вияснення відносин.
Є знову комунікація, мені говорять, вона може бути на відстані з людиною. Тут бажання зцілити, винести якесь рішення, але воно тут конфліктне. Це вирішення питання через конфлікт, однозначно. Жіноча енергія тут молода, гарна, яка сингл, і вона вкладає в себе ресурс, однозначно. Ну, тут прояснення буде трішки агресивне. В мене відчуття, що жіноча енергія дуже тут налаштована агресивно, чоловіча більш тепло по відчуттях. Так, що у вас тут смерть робить, це ваша енергія. Це трансформація, це зміна енергії, це коли на заміну одної енергії приходить зовсім інша. Що у вас тут за зміни? Сила, енергія лева тут з'являється у вас, скорпіони. Сильне бажання змінити якусь ситуацію. Сімка кубків, дуже багато ілюзій і думок, і король кубків. Чоловік знаку вода. Чоловіча енергія тут відчуває сильне бажання і дуже багато думок, як змінити ситуацію. Вона відчуває трансформацію, що змінюється енергія, що потрібно щось міняти, що так, як раніше було, вона не хоче або вже більше не може. Трійка жезлів. А що ж ви тут очікуєте якогось результату? Десятка. Ну, тут щось закінчилося однозначно у вас. Тут йде карта закінчення. Або ви очікуєте, що хтось закінчить. Туз кубків, почуття і п'ятірка кубків розчарування. Скорпіони, що у вас тут відбувається? Дайте відчути мені цю енергію. Якщо ви чекаєте, що хтось з кимось десь там покінчить, і вам це дуже важко дається, тому що є почуття, це зрозуміло, особливо чоловіча енергія. Но я відчуваю тут зовсім іншу зараз енергію. Тут очікування результату після якогось закінчення, десь поставилася крапка у вас, скорпіон. Є почуття до людини, до діла. Однозначно. І тут п'ятірка іде відчуття втрачені надії, розчарування і неоправдані надії. Вам очікування, ці думки вас прям, щось тут однозначно всередині тижня у вас міняється. У справах, у стосунках, будь-що.
Іде зміна енергії, ви дуже багато тут думаєте, у вас є дуже багато почуттів, але щось тут закінчується. Можливо, тут людина вам скаже про якесь закінчення. Ви будете розчаровані, неоправдані надії. Ось, і тут у нас місяць. Далі ми зараз будемо прояснювати і на дні колоди місяць. Це викликає у вас страхи, тривоги, невпевненості і хвилювання, і сумніви. Відчуття сумніву. Дуже багато думок і є сумніви. Місяць. Що це за сумніви? Енергія риб, можливо, ви маєте. Колісниця. Енергія ще й рака сюди приходить. Поїздка, переїзд. Королева кубків. Ось у нас з'явилася парочка. Король і королева кубків. І карта роботи. Прикладання багато зусиль. Якщо вам потрібно, якщо ви жіноча енергія, ви можете багато думати, що вам, наприклад, потрібно поїхати по робочих питаннях і зробити якусь сепарацію з чоловічою енергією, або покінчити з якоюсь чоловічою енергією. Тут переплітаються стосунки і робота по відчуттях скорпіони. Можливо, у вас є рак у житті, скорпіони, або риби. Теж жіноча енергія знаку вода. І у вас тут дуже багато, якщо ви жіноча енергія, скорпіони, ви тут думаєте, як реалізувати себе, кудись вам потрібно відправитися, можливо, по робочих питаннях, або куди взагалі вам рухатися в роботі, які є перспективи в цій роботі. Якщо ви чоловік, скорпіони, тут однозначно мені знову все говорить про стосунки, але тут є якийсь кінець однозначно, щось закінчилося, якісь перспективи, якийсь розвиток, щось вас тут стопорить, у мене відчуття. І ви прикладаєте багато зусиль для того, щоб є дуже багато думок і сильне бажання змінити якусь ситуацію. То чи це в стосунках, чи в роботі. Но чоловіча енергія відчуття тут однозначно багато думає, прикладає багато зусиль, є розчарування, є біль, но вона бажання рухатися і прикладати зусиль, щоб виправити якусь ситуацію. Жіноча енергія тут також однозначно багато думає про чоловічу енергію, про рака або про знак води, і тут щось закінчилося, є розчарування, але є сильні почуття. І жіноча енергія тут може піти в роботу для того, щоб не відчувати ось цю біль і розчарування, і неоправдані надії.
Так, далі в нас знову король кубків. Що з ним пов'язано? Десятка. Ось, десятка кубків. Однозначно, це якась сім'я, радість, це те, з яким з енергією у вас було наповненість, радість, почуття, сімейність, можливо, у когось була сім'я. Або просто людина відчувала таку спорідненість і радість з іншою. Не обов'язково, але відчуття тут сімейності. Тут приходить імператор, енергія Овна. І вісімка мечів. <laughs> Обмеження. Хтось тут когось обмежує в діях, або людина не може діяти так, як зараз вона хоче. Є однозначно обмеження в цім щасті і воз'єднаності, і в комунікації відчуття. Дев'ятка пентаклів. Це може бути, ну, <laughs> сімка мечів. Хитрість, обмана, маніпуляцій, самообманщик, обманщик. Карта світ, закриття одного циклу, вихід в інший і десятка жезлів. Дуже-дуже важко. Ви можете тут, якщо ви жіноча енергія, ви можете себе обманювати тут, що у вас якась історія закрилася, можливо, ви когось заблокували, цього імператора у вашому житті, якогось обманщика, який був або сімейний, або ви з ним відчували таку сімейність і спорідненість. І вам дуже сильно важко, але тут іде самообман. Ви можете самі себе обманювати, що щось закінчилося. І якщо ви чоловік, у вас тут однозначно є якась сімейна історія, у вас є якась почуття спорідненості, но вас обмежують, або ви самі себе обмежуєте. І самі себе, можливо, накручуєте стосовно якоїсь жіночої енергії, що все закінчилося, і вам взагалі чомусь історію цю з цією людиною, де є обмеження з енергією або обставинами, закрити дуже важко. Знову енергія закоханих і знову енергія близнюків. Туз пентаклів. Що за можливості вам тут приходять? Давайте уточнимо. Король мечів, чоловік знаку повітря. Ви, чоловіча енергія тут строго ставиться, дьявол, енергія Козерога і король жезлів. У когось дві чоловічі енергії, тут навіть три, але це може бути просто в карті в людини є і вогонь, і повітря, і жезли. До речі, жезли може бути овен, одне й те саме. Тут однозначно до якихось можливостей, щоб ви хочете, якщо ви чоловіча енергія, ви хочете якісь можливості, щоб виправити якусь ситуацію, тобто, щоб вам надалися якісь можливості. Вам там дуже сильна є прив'язка, можливо, до людини, до енергії вашої спорідненої душі. Може бути прив'язка сильна, токсичні стосунки, емоційні качелі, неправильні безпорядочні зв'язки, хтось там ще якийсь є людина в парі. Це все може бути, і ви хочете, щоб вам була якась можливість надати, якась, щоб вам Всесвіт, можливо, або взагалі, щоб людина вам дала якусь можливість змінити якусь ситуацію між вами. Но імператор то сидить в обмеженнях. Як би це не звучало, тут є обмеження, хтось когось або заблокував, або не підпускає до себе, не вірить, тому що тут є сімка, тут є нечесність, обман, обманщик, людина, яка тікає від відповідальності, яка маніпулює, яка хитрує, щось робить поза спиною. Ну тут є сильна прив'язка. Сильна прив'язка до людини. І хочеться можливості. Чоловічій енергії тут хочеться можливості якоїсь. Запитала, якої, вийшов шут. Почати все спочатку. Обнулити ситуацію. Почати з чистого листка. Таке відчуття, ніби заслужити довіру, заслужити можливості, щоб показати себе з іншої чомусь сторони, закрити хитрість, маніпуляцію, поглянути на цю історію і перестати брехати, можливо, і заслужити, показати свою відданість, що ви не такий. Десятка кубків. Що у вас тут? Повішений. Ну, знову ця сама історія з десяткою кубків, де у вас обмеження йде. Тут йде передумування, зупинка. Король пентаклів, чоловік знаку земля і туз жезлів. Дуже сильна у вас є пристрасть і бажання бути щасливими і можливість бути сім'єю, воз'єднаністю з якоюсь енергією. Ну, у вас тут іде зупинка, блок. Тут іде пауза. Но є дуже сильне бажання. Можливо, ви думаєте, як на цьому тижні досягнути в стосунках гармонії, щастя і воз'єднатися з якоюсь енергією, або змінити якусь ситуацію з іншою енергією. У вас є дуже сильне бажання бути щасливими, можливо, ви хочете сім'ї, бути з кимось в парі. І відчуття переосмислення, відчуття, що все повертається з ніг на голову, і ви щось на цьому тижні однозначно звільнитеся і щось осознаєте. Скорпіони, Переосмислити однозначно всередині себе якісь ті енергії, які вас сковували, де була прив'язка і бажання змінити цю всю історію. У вас будуть всі на це ресурси. Бажаю, щоб вам все вийшло, Скорпіони, на цьому тижні. І до нових зустрічей!